Кожного дня нас оточують різні люди. Когось ми оминаємо, когось забуваємо, а є ті, що в серцях залишаються назавжди. Ті, кому сьогодні ми завдячуємо нашим життям. Наші герої, захисники. Пісня «Люди» виконує Анна Грищенко, лауреат другої премії фестивалю «Шляхом мистецтва». Зустрічайте!
Ти питав мене, чи буду вірити в людей. Я буду, бо є люди, що живуть для людей. Ти питав мене, чи буду вірити в людей. Я буду, бо є люди, що живуть для людей. Люди тополі в полі хитаються, люди без волі в нори ховаються, люди каштани впадуть, осипаються, люди титани в серцях залишаються, люди тополі в полі хитаються, люди без волі в нори ховаються, люди каштани впадуть, осипаються, люди титани в серцях. Ти питав мене, чи буду вірити в людей. Я буду, бо є люди, що живуть для людей. Ти питав мене, чи буду вірити в людей. Я буду, бо є люди, що живуть для людей. Люди, мов зорі, світять і падають, люди, мов зорі, про себе нагадують, люди без долі блукають і маються, люди герої в серцях залишаються, люди, мов зорі, світять і падають, люди, мов зорі, про себе нагадують, люди без долі блукають і маються, люди герої в серцях, матінка земля тримається на тих, хто віддає серця за рідних і близьких, матінка земля тримається на тих, хто віддає серця свої для всіх. Матінка земля тримається на тих, хто віддає серця за рідних і близьких, матінка земля Дивіться на тих, хто віддає серця свої для всіх.
Оплески, оплески, дякуємо, Анічка дуже гарно співала. Отак, перші квіти, так, справжня зірочка у нас. Аня, а скажи, будь ласка, а хто такі титани?
Це хто воює на війні.
Так. А що б ти хотіла побажати нашим захисникам?
Щоб вони були здорові і перемогли цю війну.
Дуже гарне побажання. Молодець. А скажи, ти пам'ятаєш, як ти взагалі потрапила в школу Prima Volta?
Я сна- спочатку мій брат займався, а потім я захотіла.
Теж захотіла. Молодець, що прийшла. Оплески, Анічки! Проходь за куліси. Дякуємо тобі, дякуємо, молодець.